Друзі, мої вітання всім і кожному окремо, хто слідкує за ютуб-каналом Полісся. До вашої уваги черговий контрольний поєдинок у якості підготовки до продовження сезону для клубу Полісся два, де сьогодні проти житомирської команди буде виступати ось цей колектив. Вінницька Нива приїжджає в гості до Житомиру, аби перевірити свої сили, подивитися, хто, що і як тут. Знову ж таки, продовжують обидві команди переглядати гравців. Сьогоднішній матч не стане виключенням. Ну і будемо дивитися, що сьогодні житомиряни запропонують своїм суперникам, і так само, що Нива запропонує житомирському Поліссю. Відповідно, далі, хто проходить по віковому цензу, той доєднається до команди Ю дев'ятнадцять, там чемпіонат в самому розпалі. Могло, в принципі, бути більше матчів. От, вдається просунути м'яч на Петрука. Петрука дуже багато вільного простору. Петрук набирає швидкість і ніхто його не зможе наздогнати. Грає праворуч. Тут так само Грохольський під ліву ногу. Грохольський, який удар! Оце так краса на шостій хвилині. Ну, справжня насолода для очей. Оце так виконання від п'ятдесят другого номера. Полісся два в одно. Тут є шанс заявити про себе. Зокрема, знаємо, що в цьому сезоні вже кілька футболістів, так само, які розпочали під керівництвом Анатолія Волкова. Багато зимових змін, тому ось цю команду Кішану Гаутаму треба напрацьовувати. І зараз в обороні має відпрацьовувати Полісся два. Нива заходить до штрафного майданчика, передача п'ятою, падіння. Реакція арбітра. Не чуємо ніякої. А отже, Нива комбінує перед чужим штрафним майданчиком. Бачимо, глибоко заходять зараз захисники житомирян. Можна спробувати пробити з дальньої відстані і певні нотки такої стилістики гри у Полісся два. Ну, це і має бути у системі будь-якого клубу, коли всі другі команди, юнацькі команди. А через Борячука. Борячук поруч з ним в центрі оборони. От від самого Борячука винос не дуже вдалий. Шанс у Полісся. Є удар по воротах. Зараз доволі швидка атака розвивається і в Ниви. Переведення ліворуч, чіткий пас прямо в ноги, приймає його Петленко. Петленко готує удар. Петленко, можна звідси пробивати рикошет. Кутовий буде в цьому епізоді. Першим номером Максим Савчук, принаймні він розминався. Окрім того, не бачу я на полі Джері Йоко, але бачимо Рибака, який пробиває дуже небезпечно, і ми знову могли побачити позиції. Це удар по воротах! І як же небезпечно м'яч просвистів зараз.
Входить комбінація в стіночку від Ниви. Хороша передача швидою на дальній фланг від Маженського. Прострільна передача. Ось перша бодай яка саме за Вінницьку Ниву. Ну, важливо йому себе показувати. Знову хороше відбирання від Гільєрме і підключення лівим флангом Есоно. Есоно один в один проти суперника. Так само битиме в дальній кут, але цього разу там не Захарчук, а Коломієць. Тому він відбивається і витягує Тюк. Але інший варіант обирає. Тепер для Мельника шанс подавати, а це йде прострільна передача. Нікому вдарити. Нарешті Вінниця в штрафному майданчику. Удар за меж від Єва. Не використовує довгі передачі, лонгболи, знову ж таки, не шукаючи легкого шляху. Ну ось такі дії від Гільєрме точно не додають. І отримує Гільєрме, і виконує передачу. Тут багато вільного простору зараз у Максима Савчука. Він віддає передачу далі. Гільєрме не втримався на газоні, втім м'яч залишиться у Поліссі. Ось який постріл і знову за... Савчук. Ближньому віддає, а ближнім виявився Гільєрме. Ще раз підключає Микитюка під п'ятдесятим номером. Микитюк виконує подачу, удар по воротах. Ну і ось вона нарешті нагода для Полісся. Давненько ми вже скучили. Але робота може зараз бути в Данила Сунцова. От обороняється на останніх секундах житомирський колектив. Проходиться розрізна передача, можна прострілювати далі. Ударна позиція і блокує зараз. Профе... Від Олексія Авраменка рятує Полісся від пропущеного м'яча. А не додає нічого головний рефері, фіксуючи остаточний результат. Полісся два перемагає Вінницьку Ниву з рахунком один нуль.